Привіт, це «Контекст» – подкаст, у якому ми коротко розповідаємо та аналізуємо найважливіші новини України та світу за останній тиждень. Сьогодні у нас дві великих важливих теми, які стосуються України. По-перше, це складна ситуація на лінії фронту. Олександр Сирський, головнокомандувач Збройних сил України, прямо говорить про те, що росіяни мають певні успіхи та тиснуть на український фронт практично по всім ділянкам. Увага більшості зосереджена на селі Очеретине. Це порівняно невелике українське село, яке, тим не менше, мало укріплені рубежі та довго стримувало російські війська. Село на цей момент практично повністю окуповане. На момент запису цього подкасту росіяни роблять фотографії з вже десь центральної частини села і поступово намагаються витіснити українські війська. Проблема в тому, що навколишні села вони також захоплюють і тим самим мають можливості для розвитку свого успіху. Цей напрямок дуже важливий, оскільки звідти можна рухатись вже на Покровськ і фактично працювати по Донецькій області дуже активно та відтісняти наші війська. Причини, чому російські війська змогли прорватися, це подальший розвиток успіху їхнього в Авдіївці. Декілька. На жаль, ми не можемо, звісно, стверджувати повністю, що сталося так, що не так. Зокрема, багато пишуть про те, що однією з причин здачі цього села стало командування 115-ї бригади, і декілька видань, декілька аналітичних центрів звертають увагу, що саме їхні тактичні прорахунки, зрештою, мали як наслідок втрату особового складу, і другий наслідок – це втрату, власне, самого населеного пункту і оборонних рубежів там, поки наше українське командування цю інформацію ніяк не коментує. Але про це пишуть багато, знову ж таки, різних медіа, різних аналітиків. Чому, ще одна з причин, чому росіяни змогли захопити Очеретине і фактично повністю його зайняти, це їхня тактика, яку вони почали застосовувати кілька місяців тому. Справа, звісно ж, у керованих авіаційних бомбах. Росіяни почали їх застосовувати дуже активно. Вони таким чином бомбили Авдіївку, сотні бомб, які падали на голову наших захисників, і зараз вони просто продовжують робити те саме. Раніше їхня тактика була така, щоб намагатися повністю оточити якесь місто і фактично, якщо для того, аби зберегти особовий склад, українцям доводилося відходити. Тепер же вони роблять це не так, вони просто сунуть на пролом, вони закидують бомбами повністю ділянку, яка стоїть перед ними, і вже по цій ділянці відправляють або якісь броньовані колони, або колони піхоти. І таким чином вони просто давлять на лінії оборони і намагаються відсунути наших захисників.
Якихось засобів для того, аби відбивати ці бомби, у нас практично немає, а російська авіація може залітати досить близько до лінії фронту, тому що у нас немає засобів, аби їх відігнати. Немає ППО, яке може збивати російські літаки. Ви пам'ятаєте, що у лютому у нас було там до 15 успішних кейсів, але пізніше з'явилася інформація, з'явилася фотографія про те, як до США направили одну з батарей «Петріот» на ремонт. Тобто, скоріше всього, історія про те, що там був такий собі блукаючий «Петріот», який збивав ці літаки, вона дійсна, і бачимо результат. Є «Петріот», є 15 збитих літаків. Зараз вільного «Петріота» немає, російська авіація залітає досить близько, там на глибину до 40 кілометрів нашої лінії фронту, і може, власне, запускати ці каби, які немає можливості збивати, з ними боротися. Якби були якісь системи ППО, російські літаки могли б далі відсунути і не дати їм так активно, як мінімум, застосовувати цю керовану авіацію. Експерти знову ж таки стверджують, що поки успіх росіян він частковий і показує, що вони начебто самі взагалі бояться його розвивати, тому що ми досі не бачимо прориву лінії фронту. Ті села, які росіяни захоплюють, які вони атакують, вони йдуть до них поступово і давлять на них поступово. Тобто немає історії, що вони хоп і за один день пройшли 10 чи 20 чи 30 кілометрів. Навіть те саме село Очеретине, воно знову ж таки в нашому полі зору вже близько тижня, а то й двох, і бої за нього тривають. Як стверджують українські збройні сили, на деяких напрямках направляються резерви, і серед завдань яких стоїть контратака та відбиття наших позицій. В російській армії є так само чимало проблем, зокрема і слабка підготовка, зокрема і продовження історії з цими м'ясними штурмами, відсутність якоїсь конкретної тактики чи розуміння, що робити далі. І їхня основна перевага зараз – це, власне, кількість цієї зброї, навіть не якість, а кількість. Тобто у них вистачає артилерійських снарядів, у них є каби, у них є люди, вони готові відправляти свої броньовані колони, незважаючи на те, що вони обстрілюються нашими FPV-дронами чи артилерією, але цього всього у них вдосталь. В Україні, на жаль, є досі проблема з постачанням, тому що американський пакет допомоги був проголосований от тільки-тільки. Чеська ініціатива, яка начебто мала поставити нам боєприпаси, дуже швидко лише починає розгортатися, і вони найближчим часом будуть надходити. Тому поки в Україні є ось ця проблема з тими, скажімо, компонентами, які б дозволили стримувати ворога активніше. Знову ж таки, посилаючись на людей, які надзвичайно близько до керівництва нашої країни, Кирило Буданов днями дав інтерв'ю, в якому прямо сказав: травень буде дуже складний місяць, але не Армагеддон і нічого аж надто страшного. Просто потрібно бути готовим до того, що саме в травні можемо мати негативні новини, але без апокаліпсису. Це були слова Буданова. Не так давно також вийшло інтерв'ю очільника «Повернись живим» Тараса Чмута, який сказав, що на даний момент Україна не виграє, і ситуація залишається досі складною. Тому до цього потрібно бути готовим. Проблеми в українській армії залишаються ті, які нас, скажімо так, ведуть уже останні кілька місяців. Це і снарядний голод, і, знову ж таки, нестача людей в бригадах, в армії для того, аби вдало відбивати наступи ворога. Тому ситуація складна, але на даний момент хочеться вірити, що Буданов знає точно, що говорить, що ситуація залишається складною, але без Армагеддона. Це що стосується лінії фронту. Насправді тут потрібно розуміти, що ми згадали тільки Очеретине, але росіяни точно так само тиснуть на Куп'янському напрямку. Нагадаю, це Харківщина. Там було декілька тижнів тому повідомлення про зосередження близько 100 тисяч російських військових. Окрім того, вони давлять на Часів Яр. Це Донецька область, містечко неподалік Бахмута, і намагаються розвивати свої успіхи, по суті, на всіх напрямках, які є. Насправді це, знову ж таки, трохи загрозлива ситуація, тому що ми з вами говоримо про атаки одразу в кількох українських областях, намагання прорвати фронт в декількох місцях, але поки всі ці напрямки, вони українськими військами утримуються, і туди доправляються і резерви, і та допомога, яка є в українських резервах, що стосується і боєкомплекту, броньованої техніки і всього іншого. Це перша важлива частина, яку треба проговорити і пам'ятати. Тут саме час сказати, що давайте не забувати підтримувати Збройні Сили України, тому що, як бачите, ситуація складна і насправді, коли є можливість чимось допомогти, давайте допомагати тим, чим можете. Зокрема, і фінансами, це дуже важливо. Інша важлива тема, яка на минулому тижні стала, напевно, темою номер один, власне, пам'ятаємо закон про мобілізацію, і одна з тез – це історія про надання консульських послуг. В Європі українські посольства будуть надавати консульські послуги тоді, коли чоловіки будуть оновлювати свої дані, які передаються там далі до ТЦК. Тільки у такому випадку вони зможуть отримати послуги, зокрема, там оновити паспорт чи ще щось. МЗС України сказало, що воно не буде чекати, коли закон вступить в дію, це буде середина травня, і вже зараз, якщо ви не готові оновлювати свої дані, паспорти не будуть видаватися. Реакція на це була дуже різна, це великий, насправді, такий розкол для українського суспільства. По-перше, і різке впровадження цих, скажімо, оновлень, і різка риторика пана Кулеби, який сказав, що якщо ви від чогось відмовляєтесь, то будьте готові до того, що отримуєте певні труднощі. Але потрібно, знову ж таки, ми не будемо підходити до коментування реакції, хто правильно зробив, хто неправильно. Ми знаходимося в ситуації, коли непопулярні рішення єдині можливі рішення для того, аби їх приймати. І я думаю, що з часом це вже будуть оцінювати, не знаю, історики, якісь експерти, дослідники нашої ситуації сьогодні. Потрібно сказати, що більшість європейських країн з тих, які зробили заяви, сказали, що впливати на українських чоловіків ніяк не будуть і не будуть їх, умовно кажучи, депортувати чи відправляти з України, тому що так просить МЗС. І зараз зі сторони виглядає, що більшість цих людей, які оновлять свої дані в посольствах, вони ці дані передадуть по суті, вони передадуться до України, і на цьому історія закінчиться. Тобто цю людину не можуть вигнати, наприклад, там з Німеччини чи з Іспанії, чи з Португалії. Немає законодавства для депортації цих людей на цьому етапі, як мінімум. І очільники багатьох країн говорять якраз про те, що не будуть нічого подібного робити для того, аби цих українців, чоловіків з європейських країн відправити. Більше того, деякі країни вже заявили, що будуть продовжувати історію з статусом біженця і далі зможуть надавати допомогу людям, які в Україні. Українська ж сторона каже, що оновлення цих даних покаже, що якась певна частина чоловіків вже не знаходяться в Україні, а раз вони не знаходяться в Україні, то, відповідно, не потрібно буде ТЦК свої сили витрачати на те, аби їх шукати, не потрібно буде витрачати сили поліції, відправляти їм якісь повістки, чекати, що вони прийдуть, і це насправді зможе зекономити час. Як воно в результаті спрацює, я думаю, що ми зможемо побачити через певний період, поки ще говорити рано, але так чи інакше ситуація склалася досить таки складна, і це ще один з моментів, де, можливо, якась невдала комунікація чи неправильна комунікація створила певний тиск. Потрібно розуміти, що українське суспільство досить таки розколюється і дуже ласе до ось цих інформаційних скандалів. Заходити в Твіттер неможливо, в Тікток неможливо, вже дивитися це відео, як хтось викидає паспорт чи ще щось. І мені здається, що в такі моменти державі потрібно трохи якісніше комунікувати та пояснювати певні свої дії, власне, як це буде відбуватися і чому це робиться. І один твіт в соцмережі цього може бути трохи замало, але знову ж таки будемо оцінювати це через певний період часу. В той же момент американці заявили на новому Рамштайні, що $6 мільярдів вже спрямовують на закупку озброєння, яке буде передане Україні, але в цьому всьому, звісно, є теж нюанс. Це озброєння доведеться чекати. Програма розрахована не на місяці, а на роки. Тобто велика частина цієї зброї буде передана до України навіть не у кінці 24-го року, а вже або далі в 25-му, або, можливо, навіть в 26-му. З іншої сторони, там є додаткові ракети до систем Patriot, там є ракети до F-16, які мають, ми сподіваємося, передати найближчим часом Україні. Тому, як мінімум, бачимо, що американці досить швидко ось цю допомогу, яку вони проголосували, вони віддали на імплементацію і на замовлення. Стосовно Патріотів, ситуація, звісно, виглядає гірша, незважаючи на те, що німці заявили, що будуть дуже активно впливати на різні країни світу, аби ті передали Україні свої системи. Ситуація не найкраща. Греція, зокрема, відмовилася. Вони сказали, що у них складна ситуація з Туреччиною, у них зайвих патріотів немає. Ще декілька європейських країн сказали також, що свої системи передавати не будуть, можливо, передадуть ракети. Німці заявили, що начебто готові одну систему ще передати. Насправді дуже багато систем Петріот в країнах Азії, але наскільки вони будуть готові їх передавати, це, звісно, задачка ще та. Американці також нічого не говорять про те, що передадуть свої системи Петріот Україні. Як наслідок, поки що ситуація з вирішенням навколо захисту неба покращень якихось таких істотних немає, тому що, знову ж таки, в останньому пакеті допомоги США не були передані навіть ракети до систем Петріот, були до інших систем. Тобто брак боєкомплекту також залишається в той час, як росіяни продовжують атакувати українську енергетичну інфраструктуру, і під час останньої атаки наприкінці квітня ця ситуація залишилася. В той же час є ще одне повідомлення від Сполучених Штатів Америки. Державний департамент США розкритикував владу України за єдиний телемарафон. За їхніми словами, все-таки в Україні має бути свобода слова, ми демократична країна, а отже повинен бути вільний доступ до інформації, який не контролюється, зокрема, державою. І США говорить про те, що, власне, в цьому телемарафоні відбувається порушення принципів свободи, тому що деякі канали вимкнули від ефірного мовлення, а власне сама ось ця сітка, сама історія того, як ведеться телемарафон, вона, ну, скажімо так, формується не найкращим чином. Напевно, ні для кого не секрет, що телемарафон досить таки лояльний до української влади, показує таку трохи викривлену картинку, яка навіть і не дуже користується популярністю. Якщо на початку повномасштабного вторгнення до 80% людей, які дивляться телевізор, його дивились, то сьогодні це число менше 10%. Тобто він не відповідає запитам суспільства. Як наслідок, про це вже не пише, звісно, Держдеп США, але про це говорять експерти, як наслідок в Україні відбувається розвиток різних YouTube-каналів, де є альтернативна думка, де можуть розповідати про щось, що важливе для людей, для їхнього розуміння, що відбувається тут і зараз. Але знову ж таки, через те, що YouTube ніхто не контролює, там можуть виростати і різні теорії змови, і різні експерти. Ми з вами таких знаємо не одного псевдоексперта, звісно. Це знову ж таки не дає українцям можливість отримати об'єктивну картинку. До того ж, величезні мережі телеграм-каналів, які взагалі живуть у якійсь своїй парадигмі, це все прагнення українців отримати не ось цю вилизану ідеальну картинку з телевізора, а якусь чесну, правдиву інформацію, об'єктивну, яка б відповідала порядку денному. В адміністрації президента, в офісі президента відповіли, що це дивна типу історія, зважаючи на те, що в Україні війна, і типу вони намагаються давати чесно, зважену, перевірену інформацію, але зрештою маємо, що маємо телемарафон досі працює, його не планують закривати. В української влади насправді зараз кілька телеканалів, які нею контролюються і фінансуються, кілька напрямків І виникає питання, що контроль держави за ось цим телемовленням дуже великий, і потрібно було б цю ситуацію трохи міняти у наш час, тому що, знову ж таки, часто це дає не позитив, а негатив. Насамкінець, трохи чуток. Ми зазвичай таким не користуємося, не говоримо, але є цікава інформація, яка ще потребує перевірки. Зокрема, в минулому році Казахстан виставив на продаж 117 дуже-дуже старих винищувачів Міг-27, 29, Су-24 70-х, 80-х років. В країні заявили про те, що ці літаки є непридатними до використання, а їхня модернізація чи відновлення є надто дорогими, тому у цьому немає сенсу. І, власне, вони виставили їх на продаж. За інформацією, яка зараз шириться в інтернеті, ці літаки через офшорні компанії, через офшорні фірми купили Сполучені Штати Америки. Ціна контракту там зовсім-зовсім маленька, насправді, аж настільки маленька, що я не буду цю суму заявляти вголос, тому що, мені здається, вона трохи викривлена або неправильно подана. Мова там про мільйони доларів за все. І, власне, ці літаки, знову ж таки, як пише преса, за інформацією від якихось інсайдерів, були передані Україні Сполученими Штатами Америки. Невідомо, чи будуть їх модернізувати, чи відновлювати, тому що, знову ж таки, вони надзвичайно старі, але, можливо, деякі деталі з них будуть брати для того, аби вони фактично стали донорами деталей до тих літаків, які в Україні ще залишилися. В Україні декілька десятків літаків насправді залишилося дуже мало, тому що їх було мало і на початок повномасштабного вторгнення. Звісно, українські літаки, на жаль, також збивають. Ну і знову ж таки є просто природне зношення ось цих елементів, компонентів самих літаків, і тому потрібно шукати десь деталі для того, аби їх відновлювати і можна було знову піднімати їх у небо. Можливо, ось ці, власне, 117 літаків з Казахстану стануть донорами цих запчастин, і Україна зможе ще довше підтримувати їх у льотному стані. Але ця інформація поки не підтверджена та потребує подальшого розслідування. Якщо ця інформація відповідає дійсності, це насправді гарні новини, тому що і європейські країни, і американські країни насправді весь час, поки йде повномасштабне вторгнення, вони їздять по всьому світу і намагаються знайти якусь радянську техніку, викупити її в цих країн та передати їх Україні. Чому відбувається це? Тому що це, знову ж таки, не так дорого, як купити, там, не знаю, F-35 нам ніхто не передасть. Плюс в Україні є військові, які вже вміють працювати з цією технікою. Бачимо, що пілотів на F-16 вчать довго, і це, знову ж таки, цілий виклик і цілий процес. Окрім того, виготовлення нової техніки – це час. Якщо ти можеш в когось отримати техніку вже тут і зараз, ти намагаєшся її забрати. Зокрема, і в країн, наприклад, Південної Америки намагаються викупляти і гелікоптери, і танки, і інші системи. Не всі з цих країн готові продавати техніку та віддавати Україні. Частина з них Десь боїться росіян, тому що вони на них тиснуть або підкупляють, десь просто не хочуть цього робити, тому що хтось не дуже дружній з Америкою, а хтось взагалі не розуміє ось цю війну в Україні. На жаль, Південна Америка дуже далеко, і вона живе трохи за своїм якимось сприйняттям світу. Ну і знову ж таки, та сама чеська ініціатива, де вони знайшли тих 1,5 мільйона снарядів, один Бог знає, ну і їхній президент Петер, але це все викупи з складів інших країн, де, знову ж таки, як повідомляють інсайдери, вдалося, скажімо так, підкупити тих, хто може ці снаряди нам продати і найближчим часом відправити. Перемогти у цьому плані росіян, тому що, знову ж таки, про це виходить багато матеріалів, що російська розвідка також діє не лише в Україні, вона по всьому світу. Вони знають ці компанії, підприємства, у яких є ті самі танки, бронемашини, боєкомплект, і вони тиснуть, підкупляють, погрожують цих людей, щоб вони їх не продавали, залишали в себе та не передавали Україні. Це велика така боротьба, про яку ми мало знаємо, але я сподіваюся, колись хтось також напише про це книгу, і ми зможемо детальніше про це прочитати, тому що це зовсім, зовсім інший світ, надзвичайно цікавий. На цьому сьогодні все. Дякую, що дослухали до кінця. Підписуйтесь на нас на усіх платформах «Контекст». Тут ми розповідаємо коротко про основні новини тижня з певною рефлексією, але без зайвого нагнітання. «Контекст» створюється MIND.UA та BOV Media. Щасти!